Святий Дмитрій, Великомученик, Мироточець. Життєвий шлях. Святий Дмитрій, дорогі мої, жив у другій половині третього століття в місті Солуні. Його батько був високим цісарським достойником. Після смерті батька цісар Максиміліан настановив Дмитрія солунським проконсулом. Святий Дмитрій від дитинства був вихований в християнській вірі, і хоча він і займав високий уряд, та віру свою визнавав відкрито і був справжнім апостолом своєї віри. Зате цісар Максиміліан вкинув його до в'язниці. Будучи у в'язниці, Дмитрій поблагословив святого Нестора на боротьбу з цісарським непереможним гладіатором Лієм. Святий Нестор виступив проти Лія з хрестом у руках, поконав та вбив його. Цісар, довідавшись, що це Дмитрій благословив Нестора на боротьбу з Лієм, послав своїх солдатів, і вони прокололи його списами. Це було 306 року. Прослава святого. Геройську віру святого Дмитрія прославив Господь Бог не тільки різними чудами по його смерті, але не тільки також нетлінністю тіла та мироточивістю. Коли по 100 роках після його смерті відчинено гріб, то його тіло знайдено нетлінним, а кості мученика видавали пахуче миро, яке зціляло недужих. Дар чудес, нетлінність тіла та мироточивість стають джерелом великого культу святого Дмитрія. Він помагає у кожній біді і потребі. Вояки вибирають святого за свого опікуна. У V столітті над гробом святого Дмитрія побудовано величавий храм. Як широко охопив культ святого, свідчить той факт, що на самих Балканах є понад 200 церков, присвячених святому Дмитрію. Минуло більше 1700 років від часу смерті славного великомученика, а слава про великого мироточця Дмитрія живе до сьогодні в людській пам'яті. На його честь збудовано церкви, укладено молитви і пісні. <clears throat> Він допомагає з неба тим, хто його просить про поміч та порятунок. Спішімо і ми, щоби випросив для нас відваги і мужності виконувати Господню волю. Така християнська призадума. Свята Мати Церква навчає і поручає своїм вірним, щоби ми наслідували святих мучеників.
Це не означає, що кожен з нас повинен пролити свою кров і віддати життя за свою віру. Але кожен з нас у нашому щоденному житті може і повинен жити у правді і давати свідоцтво правди. Людина прямує до правди силою людської гідності. Людський моральний обов'язок шукати правду і передусім у релігії. Ми зобов'язані шанувати правду та свідчити про неї. Ми також зобов'язані триматися пізнаної правди. А відтак, впродовж земного життя керуватися вимогами правди. Правда, як чесність людської поведінки і людського слова, це правдомовність, щирість, відвертість. Духовні поради. Правдомовність, щирість, відвертість – це означає бути правдивим у своїх словах і вчинках, остерігатись дволичності. Люди не могли б жити у спільноті, якщо б собі взаємно не вірили. Чеснота правди справедливо віддає те, що належиться іншій людині. Правдомовність завжди дотримується золотої середини між тим, що повинно бути сказане, і таємницею, котру потрібно зберегти. Як учні Христові, за прикладом Ісуса, триваючи у правді Божій, ми завжди повинні бути готові жити у правді. В обставинах, які вимагають свідоцтва віри, ми завжди повинні визнати її без двозначності. Правдива людина завжди чесна і стримана, бо і перед Богом, і перед людьми потрібно завжди мати чисту совість. Роздуми наодинці зі своїм сумлінням. У празник святого Димитрія, подивляючи геройське визнання святої віри великомученика, кожен має прекрасну нагоду розважати над станом своєї особистої віри. Усі християни, скрізь, де б вони не жили, прикладом свого життя і свідоцтвом свого слова зобов'язані показувати нову людину, в яку вони одягнулися через святу тайну хрещення, через силу і ласку Святого Духа у миропомазанні. На превеликий жаль, навіть сьогодні, у цей найважчий період історії нашої неньки України, панує брехня та несправедливість. А відтак, усім нам просто необхідно давати свідоцтво правди віри і християнської науки. Пам'ятаймо, Людина прямує до правди силою людської гідності. Людський моральний обов'язок – шукати правду, а передусім у релігії. Ми зобов'язані шанувати правду та свідчити про неї. Ми також зобов'язані триматися пізнаної правди, а відтак, впродовж земного життя керуватися вимогами правди. Життєва історія. Хворий чоловік лежав на операційному столі. У присутності студентів хірург готувався ампутувати язик пацієнтові, на якому поширився рак, щоб хвороба не поширилася далі по тілі. Дружина, діти, рідні та друзі всі зібралися у коридорі перед початком операції. Хірург пропонує хворому звернутися останніми словами прощання до найдорожчих йому людей. Адже за кілька годин хворий назавжди втратить мову. Після операції будете німим, сказав хірург. Всі присутні глибоко зворушилися. В очах лікаря заблищали сльози. Недовго думаючи, пацієнт мужньо промовив: «Слава Ісусу Христу!» Є над чим подумати. Щирі вітання всім іменинникам. Дякуйте Богові за дар життя. У вас чудове ім'я. Ніколи не забувайте. І перед Богом, і перед людьми потрібно завжди мати чисту совість.
Господь заповідає не лише прощати тому, хто обкрадає тебе і займається лихварством, а каже любити його якнайсильніше та щиро. Бо це саме це, бажаючи прищепити, сказав він: моліться за тих, що вас зневажають. Луки 6:28, що ми зазвичай робимо для тих, кого сильно любимо. Так Христос заповів молитися за кривдників. Ми ж засідки їм влаштовуємо і, отримавши наказ благословляти тих, що нас клянуть, закидаємо їх тисячами проклять. Молитва – це велика зброя.
Невичерпний скарб багатство, що ніколи не зміліє, супокійне пристановище, несхитний затишок і корінь незліченних благ, і джерело, і матір є молитва. Вона могутніша за саму царську владу. Молитвою ж я називаю не будь-яку, не недбалу і розсіяну, а полум'яну і многотрудну, що виходить із боленої душі і глибоко зосередженого розуму. Лишень така молитва сходить до неба. Сила молитви гасила силу вогню, приборкувала розлючених левів, припиняла боротьбу, відчиняла небесні ворота, розривала узи смерті, проганяла геть недуги, відбивала напади, рятувала міста від землетрусу і відвертала й удари, що спостигали згори, і замовлення, що готували людям, і взагалі всякі біди. Під молитвою ж розумію не те, що в устах, а те, що виходить з глибини серця. Бо як дерева, що пустили коріння глибоко в землю, не падають і не валяться, які б сильні вітри не нападали на них, бо коріння міцно тримає їх у землі, такі молитви, що їх із глибини серця засилають, закорінившись там, безпечно простираються вгору, не зазнаючи перепон у своєму напрямку від жодних нападів помислів. Тому й пророк каже: «Із глибини візвав я до Тебе, Господи». Псалом 129, перший стишок. Правість і чистоту життя ніщо не може так встановити і утвердити, як часта присутність тут, у храмі, і старанне слухання Слова Божого. Бо що пожива для тіла, те для душі повчання у божественних словах. Однак не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх, каже нам Біблія, книга Второзаконня 8.3.
Ісус це повторював, тому й непричащання цієї трапези спричиняє своєрідний голод. І Бог погрожує ним і наводить його як покарання. Я пошлю на землю голод, не голод за хлібом, не спрагу за водою, лише за слуханням слова Господнього. Книга Амоса 8:11. Молися повсякчас, але молячись не нудьгуй і не лінуйся просити милости у Бога чоловіколюбця, і Він не полишить тебе за твою невідступність, але простить тобі твої гріхи і дасть тобі те, про що просиш. Коли молячись, буде тебе почуто, перебувай у молитві, дякуючи за милість. А якщо не буде тебе почуто, перебувай у молитві, щоб було тебе почуто. Не кажи, багато я молився, а не був вислуханий. Бо й це часто буває для твоєї ж користи. Знає Бог, що ти ледащо і поблажливий до себе, і якщо одержиш те, про що просиш, підеш та й не молитимешся більше. Чому відкладає тебе вислухати? Аби коли маєш потребу, змусити тебе частіше з ним говорити і провадити час у молитві. Тож перебувай у молитві і не допускай, аби тобі в ній розлінитися. Молитва, дорогі мої, може багато, тому розчиняй те її не в якусь мізерну справу. Згрішили, увійдіть в храм і загладьте свій гнів покаянням. Скільки разів упадеш, щоразу підведешся, так і стільки разів згрішиш, квапся покаятися, не допускай зневіри. Ще згрішиш, ще покайся. Не опускай рук і не відпадай від надії отримати належні нам блага. Нехай ти вже й старець та й згрішив, іди в храм і покайся. Тут лічниця, а не суд. Тут не муки за гріхи накладають, а відпускають гріхи. Богові єдиному скажи свій гріх. Проти тебе єдиного згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Псалом 56. І відпустяться тобі гріхи твої.
Без Божої тайнодії і милости нічого доброго не увійде до наших душ. Божа ж тайнодія сходить на наші труди і суттєво їх полегшує, коли Він бачить, що ми любимо молитву, часто звертаємося до Бога з проханням, а відтоді очікуємо, що зійде на нас усіляке благо. Тому, коли я бачу такого, що не любить молитви, а це видно в храмі, коли не встиг прийти вклякнути, вже встав, або після літургії не встиг закрити царські ворота, уже погнав. І коли я такого бачу, що немає теплого і сильного такого нахилу до молитви, то з цього буває для мене явним, що цей чоловік нічого шляхетного і високого не має в своїй душі. А коли бачу того, що непоситно хапається за богослуження і упущення частої молитви вважає за одну з найбільших втрат і кривд, то запевнююся, що він є вірний подвижник всілякої чесноти і храм Божий. Бо якщо одягу мужа, а у зубах усміх, і хода чоловіка оповідають, хто він. Бачимо це, каже книга Сираха 19.3, за словами Премудрого, що більше молитви і служіння Богові є знаком усілякої праведності, оскільки є духовним і божественним одіянням, що приносить нашим помислам велику окрасу й чарівність, благовлаштовує життя кожного, не допускає тримати в умі щось недоречне і негідне, заохочує до благовіння перед Богом і поважає честь, якою Він благословив ушанувати нас, навчає відвертатися від усякого забобонного пророкування, проганяє соромицькі й пусті помисли і налаштовує душу кожного погорджувати тілесні насолоди. Цю єдину гордість пристало мати тим, що почитають Христа, не бути рабом нічого соромницького, а пильнувати свою душу у свободі від усього в непорочнім житті.
Може, хтось із ледачих і неохочих старанно та ретельно молитися надумає виправдовуватися словами самого Господа. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Матея 7:21. Скажу на це, що якби я вважав саму молитву достатньою для спасіння, то хтось інший слушно міг би використати ці слова проти мене. Але оскільки я кажу, що молитва є голова всіх чеснот, корінь і основа спасительного життя, то нехай ніхто не прикриває такими словами своєї ледачості до молитви. Ні сама доброчесність без інших чеснот не може спасти, ні турбота про убогих, ані доброта чи жодне з інших похвальних діл. Потрібно, щоб усі чесноти стеклися в нашу душу, а молитва, щоб лежала як корінь і основа під ними. Як в кораблі і в домі нижні частини роблять міцними і суцільними, так і наше життя зміцнюють молитви. А без них нічого доброго і спасенного у нас немає. Тому апостол Павло наполегливо велить нам пильнувати молитву. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній із подякою. Колосян 4:2. І в іншому місці: моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас в Христі Ісусі. 1 Солунян 5:17. І ще: усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням. Ефесян 6:18. Так багатьма божественними словами благає нас у молитві цей апостольський очільник. Тому нам, його учням, слід із молитвою прямувати шляхом нашого життя і частіше зрошувати і напувати нею свою душу, бо всі ми маємо в ній потребу не менше, ніж дерева у воді. Ні, вони не можуть плодоносити, якщо не питимуть своїм корінням воду, ані ми виточувати многоцінні плоди благочестя, чинити діла добрі, якщо не напуватимемо свою душу молитвами. У пророчих видіннях ангели постають такими, що з великим страхом приносять свої похвальні пісні владиці сущого. Вони з великого благовоління покривають свої руки і ноги, але коли потрібно літати, звершують це з великим трепетом. У цьому приклад і урок для нас, як і нам слід звершувати свої молитви. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь.